Так, ну що, у нас сьогодні міні-велопрогулянка. То у нас були ці бігуни, а це будуть покатуни. Да, Рома?
Да.
Десь Міша пішов. Де Міша? А я не бачу Мішу.
Міша пішов по сахар мені.
А, ясно. Коротше, їдемо зараз до підвісного. Не знаю, встигнемо ми доїхати, не встигнемо до темноти, але я надію, що встигнемо. Що, друзі, ми заїхали. Ой, йо-моє, заїхали в ліс. Е, Галантерні, наш Білоцерківський ліс. Сьогодні наш маршрут пролягатиме попід річкою Рось. Приблизно десь туди-назад буде двадцять три двадцять чотири кілометри. Хочемо катнути невеликим темпом. Думаю, за годинки півтори, за дві повернутися, поки, поки не стемніло. Десь хлопці відстали, якусь колоночку Міша взяв з собою свою, вмикали, щоб музичка в нас була з собою. Он. А воно вони вже доганяють. Кстати, в Роми вельчик помаранчевого кольору прикольний, далеко видно. А в Міші шолом помаранчевий. Їм треба, походу, махнутися. Да? Кажу, що вельчик помаранчевого кольору, а в Міші шолом помаранчевого кольору.
А.
Вам треба мах...
Надо поменяться.
Вам треба махнутися. Да? Кажу, у нього вельчик, вельчик помаранчевого кольору, а в тебе шолом помаранчевого, вам треба махнутися.
А, да, да.
Я собі, до речі, хочу теж шолом, чисто для того, щоб GoPro-шку цеплять.
Фонарика?
Ні, GoPro-шку, да.
А, брошку?
Да. Просто немає на що її повісити, є тільки нагрудне кріплення, але я собі, з собою не взяв, залишилось на роботі.
Да, нормальна тема. А ви знаєте це растіння?
Що, погнали?
Поїхали? Тронься.
Давай. Щось сьогодні дуже багато велосипедистів. Дорожка вузенька, а ще сонце світить в очі. Захід сонця, до речі, має бути, мабуть, класний. Я в окулярах, погано видно. Блікує постійно. Тому треба їхати обережно, менше знімати, мабуть. Головне, щоб ютубчик не заблочив нас, наше відео після тої музички, яка грає. Але природа, повітря просто шикарне. Жалко, ви його не відчуваєте. До речі, як ви думаєте, будуть в найближчий час камери, які передають запахи? Чи, можливо, вони десь є? І чи це добре, чи це погано? Напишіть в коментарях. Що, ми доїхали до поля? Не знаю, що це таке, кукурудза, мабуть. Справа в тому, що в цьому полі завжди восени палять його, куча диму.
У нас перший маленький привал, приїхали, не знаю куди, коротше, десь ми, на, на, мабуть, десь біля фурсів. Подивіться, який світ шикарний. Захід сонця, правда? Круто. Я теж думаю, круто. Що, ми, не зупиняючись, проїхали весь ліс, бо тут реально прохолодно, бачите, поодягались трішки. Е, приїхали до кар'єру. До речі, дуже швидко. Не знаю, правда чи неправда, хоч я слухаю, що скоро його затоплять. Блін, краєвиди, звісно, шикарні. Скільки всього крутого. Там уже десь вода є внизу далеко. Я не знаю, чи буде вам видно, але зараз спробую показати. Он, он там є вода. Так, ну що, народ, ми приїхали. Куди це ми приїхали? Село Чмирівка. Е, тут дуже круте місце. Каже, що ці, е, в цьому сосновому лісі люди побудували кожен собі, ну як кожен, ті, хто міг, хто, хто бажає, в кого була можливість, побудували собі такі невеличкі бесідки, в яких можна відпочивати. Вони, відповідно, самі собі приїжджають на відпочинок, але якщо ти приїжджаєш, тут нікого немає, і ти маєш совість в плані того, що ти прибереш після себе, то можна залишитись там на деякий час і трішечки відпочити. Он вони мають такий вигляд, бачите, ми там зупинилися. Е, що тут є поруч? Поруч є річка, річка Рось, ну, купатися така собі тема. Бачили нещодавно, як там криси плавали. Е, сосновий ліс, запах. Просто ізюм. Я вже з ніг падаю. Е, зранку просто бігали, ввечері на вільчику покаталися. Може, для когось це норм, але щось сьогодні, сьогодні якось воно складно і тяжкувато. Повний, повні кросівки вон піску вже поназбирав, поки їхали. Е, до речі, за що я говорив? А, за сосновий ліс. Запах просто бомбезний. Сюди просто виїхати без палаточки і трішки відпочити. Е, кавуня, е, шашличок. Тобто те, що ви любите, ви з собою можете взяти, організувати безподобно. Єдине, що е, я не знаю, як тут вночі, зараз вже досить прохолодно. Е, вчора передавали ніби вже перші заморозки. Ну, як відносно, там типу плюс шість, плюс сім, здається, на ніч було, але все одно прохолодно. З палаткою, якщо їхати, треба брати або якийсь теплий спальник, або, або не залишатись на ніч. Ну, вирішувати вам. Але місцевість досить прикольна. Єдине ще один нюанс, сюди заїхати, я не знаю як. Типу, треба брати ключ, щоб заїхати сюди. Де брати той ключ, я поки поняття не маю. Говорять ще, якщо проїжджати крізь кар'єр, то у охоронця є ключ. Не знаю, також ні разу не бачив того охоронця, ні разу ключа того не брав. Але слухи такі ходять.
Пішли ми трошки перепочинемо і будемо їхати далі. Так, хочу чіпсів, я вам передати не можу. Надіюсь, що магазин буде працювати. Ми вже майже доїхали до підвісного мосту, реально на вулиці холодає, а тут ще хтось пале листя. Сморід такий, диму багато. Це ж заборонено. Чи ні? Напишіть в коментарях, заборонено чи забор-, чи не заборонено. Зараз переїдемо через підвісний міст, поруч має бути магазин. Надіюсь, що він ще, ще відкритий. Заскочимо, візьмемо чогось тепленького і будемо вже заїжджати в село для того, щоб повертатися в місто. Я не знаю, як він тут ще тримається. Є місця, он зовсім одломані. Він наполовину нахилений частково по центру. До речі, захід сонця там прикольно. Ремонтують його чи не ремонтують. Ну, мені здається, давним-давно потрібно було вже, вже щось з ним робити.